Всім привіт! Сьогодні готую смачний і ніжний салат із копченою куркою, який ідеально підійде як до свята, так і для затишної вечері. Почнемо! Спочатку нарізаємо пів цибулини, потім ріжемо шампіньйони, викладаємо їх на сковорідку, додаємо шматочок вершкового масла, близько 10 грамів, і обсмажуємо до золотистого кольору. Обов'язково даємо грибам охолонути після цього. Далі натираємо твердий сир на дрібній терці. Очищаємо і нарізаємо копчену курку кубиками. Варені яйця тремо також на дрібній терці. Тепер складаємо салат шарами за допомогою кулінарного кільця. Починаємо з тонкого шару майонезу на тарілці, викладаємо обсмажені гриби з цибулею і змащуємо зверху майонезом. Додаємо шар натертих яєць і трохи майонезу. Наступний шар нарізана копчена курка і знову майонез. Завершуємо натертим сиром і прикрашаємо дрібно нарізаною зеленою цибулею. Знімаємо кільце і ось він, салат «Ніжність». Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і написати, чи сподобався вам рецепт. Дякую за перегляд!